Вже другий день поспіль в Одесі справжній апокаліпсис. За 7 годин у місті випала двомісячна норма опадів. В результаті загинуло 9 людей, серед них восьмирічна дитина, повідомляють в ДСНС. Після зливи в багатьох районах затопило будинки та паркінги. Під воду пішли дві насосні станції. Ведуться роботи з ліквідації наслідків. Згідно з прогнозами, сьогодні в Одесі друга хвиля негоди, тому місцева влада закликає мешканців утриматися від пересувань містом без нагальної потреби, особливо автотранспортом. Школи вже переведені на дистанційне навчання, а в дитячих садках працюють чергові групи. І от про ситуацію в Одесі поговоримо з нашим гостем. Доєднуємо до етера Володимира Карпича, тимчасово виконуючого обов'язки директора департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської ОДА. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, чи є цифри, чи не змінилася кількість потерпілих, чи не змінилася, не дай Боже, кількість жертв, тому що ми знаємо, що одну дівчину шукали, не могли знайти.
Так, дівчину шукали. На жаль, на ранок дівчина, так скажімо, знайшли дівчину, але, на жаль, вона загинула. У нас 9 загинуло, з них одна дитинка. Це саме велике горе, я не знаю, за останній час в Одесі. І наразі всі комунальні служби працюють над відновленням. Ситуація ще поки продовжується бути складною, тому що цілий район відокремлений від центру, немає поки що магістральної зв'язку. Люди об'їжджають за декілька десятків кілометрів до нього. З цим зв'язано досить багато незручностей, але наразі працює регіональний штаб. Ми всі комунальні служби, всі ми співпрацюємо в одному режимі для того, щоб якнайшвидше ліквідувати ці жахливі наслідки.
Пане Володимире, знаю, що у деяких районах зникло світло, транспорт зупиняється. Як швидко вдасться відновити електрику і рух? Якщо можна, звичайно, це прогнозувати.
Так, був у нас, на жаль, транспорт не працював вчора. Сьогодні тільки частково почав працювати, але, на жаль, з'єднання з тим районом, за який я зазначив, його наразі немає цього з'єднання. Тому транспорт працює частково. Школи на онлайн, багато підприємств працюють теж онлайн. Маємо сподівання, що на завтра ситуація виправиться і вже буде легше.
Чи вистачає вам техніки, ресурсів, щоб впоратися з підтопленнями? Чи, можливо, чого не вистачає, скажіть, будь ласка.
Так, у нас була комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І були теж підняті питання з приводу того, чи достатньо у нас ресурсів. Влада, місцеве самоврядування та ДСНС запевнили, що ресурсів достатньо і робота буде продовжуватися своїми силами.
Люди багато публікують фото затоплених і дворів, і автівок. Як влада інформує мешканців і надає допомогу тим, чиї домівки постраждали? І якщо що, куди треба звертатися, якщо нас зараз чують?
Так, треба звертатися до районних адміністрацій з приводу того, що як постраждало, це в першу чергу вони займаються цими питаннями та надають допомогу. Також викликати ДСНС у разі якихось ситуацій, від яких люди постраждали, там, де оперативно потрібна допомога, там з вивільнення, чи, наприклад, чи допомога для того, щоб зайти до будинку, перевозиться обладнання, викачується вода і таким чином працюється постійно. Це непреривна робота вже останні більше доби у нас.
Наскільки я розумію, масштаб наслідків вже називають надзвичайним. Чи розглядається введення надзвичайного стану? Скажіть, будь ласка, і яка попередня оцінка збитків?
Надзвичайний стан поки що не вводиться. Ми вважаємо, що ситуація контрольована, але ви праві в тому, що це дуже незвичайна ситуація за Одеси, тому що нас, як дощі йдуть, нас там 3-4 години. Тут дощ йшов більше 12 годин злива, тому і наслідки тут набагато складніші. І для Одеси це такий випробувальний, так скажімо, хід, і ми не знаємо, як найшвидше це все зрозуміти і оперативно реагувати і зробити так, щоб це все владналося і люди вже жили своїм мирним життям, так як повинно бути.
Пане Володимире, чи переводять підприємства на дистанційну роботу, чи людям доводиться добиратися до своєї роботи? Ми знаємо, що це зараз дуже важко зробити. Якось тут налагоджена робота?
Дивіться, сама ситуація була складна це вчора ввечері, тому що так, громадський транспорт не працював, дуже багато людей були вимушені залишатися на роботах, дуже багато людей не змогли добратися до домівках. І на сьогодні було прийнято рішення для того, щоб запропонувати підприємцям працювати онлайн. Але всі ми розуміємо, що не всі можуть працювати онлайн, тому на дорогах багато машин, багато людей їдуть по своїм справам, місто продовжує жити своїм життям, незважаючи на те, що така біда прийшла до нас.
А ще варто зазначити, що метеорологи кажуть про рекордні опади і кажуть, що можливо повторення. Чи очікуєте, що дощі знову можуть бути такі самі, такі ж зливі, чи готове місто до повторних підтоплень?
У нас не було дощів 4 місяці. З травня місяця Одеса не знала, що таке дощ. І тому зараз така кількість опадів, це, ну, підраховую, що майже двохмісячна норма випала. О, так і наразі прогнозую, що сьогодні буде дощ, він іде, але він невеликий. І є прогноз на те, що дощ буде також в суботу.
Сподіваємося, що опади не будуть такі страшні, що місто готове і, не дай Боже, ще, щоб були ось жертви та постраждалі. Тому що, знаєте, я коли відкрила сьогодні інформацію і прочитала, що скільки постраждалих тут після ракет, що відбувається після дронів, а тут після опадів. Дякую вам, пане Володимире, що долучаєтесь, тримайтеся там. Ми будемо вас знову запрошувати до наших етерів. Володимир Карпич, директор департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської ОДА. Щиро дякую.